Страхування від нещасних випадків або accident insurance – це ваш фінансовий захист, коли життя робить несподіваний поворот. Якщо ви отримали травму, перелом, опік, розтягнення, струс мозку і так далі, поліс виплачує гроші напряму вам. Без довгих перевірок, без складних документів. Це гроші, які ви можете використати на лікування, реабілітацію, оплату рахунків або як заміну втраченого доходу. Це не медична страховка, це реальна фінансова підтримка в момент, коли ви не можете працювати. Це спокій для вас і впевненість для вашої родини. Ніхто не знає, що може статися на будмайданчику. Ніхто не знає, що може статися в дорозі. Але ви можете бути готовими. Тому оформіть захист для себе сьогодні. І знайте, що у разі травми ви не залишитесь сам на сам із витратами.